Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Я це в село приїхала. Глянь, такі в нас квіти гарні біля забора ростуть. О, вже розочка. Шикарна розочка. Це яблуня. Там яблука даже пов'язалися. О. А то мій дружбан. Чухається. Що там в тебе чешеться, дружбан? Іди сюди. Та йди сюди поближче, не бійся. Поправився, да? Ти поправився, дружбаніло. Гляньте, який він прекрасний. Охранник наш. Пиль збиває. Да? А це кури бігають. Це наша зброя, охрана. Бачите, вона яйця несе. Ці кури несуть яйця. А он котик. Ну це не наш, я не знаю. Кс-кс-кс. Втік. Дивіться, яка здорова в нас кроличка. Бачите, рижа. Жарко їй. Це якийсь насет, вона, мабуть, будуть на її кроленята скоро. М? Вон той котик, дивіться. Ну це не наш котик, це він просто в нас в дворі живе. Там ціплята. Ось вони, дивіться, які маленькі. Маленькі ціплята. Маленькі лисенькі ще. Це їм травички накидали, вон, бачите, такі поїлочки. І вони тут живуть. Ціплята бройлери називаються. Вони та, це, виростуть кіл по п'ять, по шість. І вони кашляють. Що це робить і що їм давати, коли вони кашляють? А? Тіпи, тіпи, тіпи. Чи куткудахкають вони, бачите, які вони гарні. То одна така штучка стоїть, ото зерничко і водичка. Чи дертичка, щось таке в них там. Злякала. Вон, бачите, вони якось такі эти создають. Я не по... Ой, на камеру прям викакалась.
Як чи кашляють вони. Лисі трохи вони. О, бачите, воно одне потягується. Такі цікаві, на них можна довго дивитися. <clears throat> Спокійні. Це у нас це цыпльовий рай, воно одне сидить і їсть, бачите? Ну, це типу бройлери м'ясисті. Хто знає, що це за порода. Так, це я вам зараз і розкажу. Оце поснімала, там поспрашувала. Це, виходить, у курчат інфекціонний якийсь трахеїт чи що воно. Вони кашляють і в них расстройство. Е, Як думала, що можна ж якесь їм давати лікарство, щоб це ні, нічого. Це, виходить, воно було заражене в яєчкові, а птицефабрика оце, мабуть, продавала, чи що воно виходить. І м, скільки виживуть, стільки виживуть. Ну, двойку вже дуба дали. Оце так. Так що будьте уважні з цими курчатами. Жалко. М. Жалко, жалко таких курчаток. Це ж теж ж, виходить, ми ж їх купили, денежку вложили. Так. Ну, виходить, одне курча коштувало вісімдесят гривень. Е, Плюс он корм купляли ж їм. Це вони кашляють.
А дядькові що помагать, там не помагать?
Ні, нічого, вони там самі розберуться.
Сказать не, сказали не лізь.
Ну да. тридцять штук брали, а це осталось тридцять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Бо дядько там трошки молодше буде.
Чуєш?
двадцять один, двадцять один курчат остався. А так это.
Пиздець може стати тут ще іще.
Та ну, Коля, у мене ж мікрофон включений. Буде все так, як є. Так їм нормально, вон- їм треба тепло.
Да?
Угу. Ну нічого, я спросила у доктора, доктор сказав, говорить, е, воно було ще заражене, типа в яєчку. Получається, це курча. Оце якщо виживе, виживе, не виживе, не виживе. Оце так просто натулили курчат. вісімдесят гривень штука. вісім, е, ку- тридцять штук куплено було. тридцять.
дві тисячі чотириста гривень.
І плюс е, этот, е, дерть чи що там, суміш теж гроші. Три тисячі, короче, коту під хвіст. Поняв?
Ага.
Шкода, шкода. Ну, не знаю, хто кого хворіли так курчата. Інтересно, вони виживають чи не виживають. Ну, осталось два, з тридцяти двадцять одне. І то неізвісно. Он, бачите, одне он уже он лежить. Ну, вони ото кашляють і, і какають. Що з ними буде? Шкода, звісно. Не, не вгадаєш, знаєте як. Ну, я думаю, ті, хто продавали, вони ж знають, що вони хворі були. Вони ж не могли захворіти на другий день. Так, а це огород. Я тут частично допомагала трошки садити його. Бачите, як цибулька посходила. Це я чесничок, цибулька, цибулька. Надо буде, може, якщо що, тут ще допомогти трохи прополоть, поубирати, щоб все було гарно, чисто. Це так, а то он мужчина косе траву. Ось, бачите, яка цибуля хороша. А це ж я картошку приїжджала, помагала, садила. Зараз я вам покажу е, картошку. А це бочку так вивели сюди, е, тому що немає цих дождів, щоб поливати огород. Стече треба, так буде раз і все, прикрутити. Ну, оце отак беремо і поливаємо потім капусточку. Воно кропчика, дивіться, скільки на огороді. А вон картопелька ту, що я садила. М? Вона вже цвіте. Ну, були заморозки, трошки примерзла була.
Така картопелька. Це село День перший. День перший село. Ну, її ще копати рано. Вона ще не цвіла. Ну, примерзла. Що воно буде, що воно вроде, неізвісно. Ну, думаю, буде хороша картошка. Це така. Бачите, як. Щас глянемо, чи жуків немає на картошці. О, є. Надо буде травити жука. Оце щас. Вон, дивіться, жук, колорот. Надо буде їх травити, щоб не поїли картошку. А он койде вже, бачите, цвіте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто ще любить це огород. Я це з кожним годом все мене ближче і ближче до огороду тягне. Ну, це ж не мій, ну я допомагаю, це в батьків. А це ось, о, горох. Дивіться, в мене на огороді вже є горох, який в сільпо двісті двадцять гривень за кілограм. У мене він на городі он безплатний, бери і їж. Ось, бачите, ну ще неділька і буде готовий горох. Багато його нав'язалося гороху. Ну, дивіться, скільки гороху. Він якраз цвіте. Да, неділька і буде горох, так що. Кому надо, продам по двісті двадцять гривень за кілограм. Хто хоче горох. М, Кабачки будуть. Кропчика багатенько. То я вам показувала вдалі, там є он горіхи. То горіх. О, бачите, це я ось прийшла. Є таке в нас поле за аеродромом. Називається Горіхове. А ось теж щось посадили. М, Не знаю тільки, що це, але щось там посадили. А це горіхи.
Так що в цьому году будуть горіхи. Ну, це не моє поле. Це я так вам просто його показую. Це чиєсь поле. Зараз подивимося, що тут, як вони взагалі родять, не родять. То я знімала, була ще тут травички не було, було земля. А зараз отак от. Разні тут, ось бачите, хто знає, що це таке за бур'ян. Він такий. Це полинь. Пахне полинем. І ось якісь квіточки. Подивимося, в цьому году горіхів багато буде чи ні. Можна тут подработати буде по осені. Пособирати горіхи. О, єсть. Вон дивіться, один горішок. Сейчас. І вони ще два горішка. Це якісь такі, я не знаю. Кажуть, що це сортові. Багато всього. Багато-багато горіхів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Погуляли з вами полем. Ну, воно таке здорове-здорове. Це хорошо, хтось придумав е, собі бізнес. Ну, теж ж це час ждать, поки вони виростуть, поки дадуть урожай. Це довгенько. Тоже воно йде отак. Це здорове таке, здорове, здорове. Молодці люди бізнесом так зайнялись. Це у нас аеродром там. Корови пасуться. Три корови, більш нема нікого. Таке село. Трішки пройшлась, показала вам гарної природи. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коментарі. А ось теж ще якийсь кущ. Кущ. Що це за кущ такий цікавий? Бачите? Якийсь кущ цікавий, цвіте такими білими квіточками.
Сумку хтось потеряв. У нас тут і таке є. Бачите, чиясь сумочка. Це мусорка. Хтось віз віз не довіз. Ну, свиней теж вистачає, в принципі. Краса.